В дорогу вечір вирушає. Він таємниці всі збирає. За хмари сонечко сідає і казку нам розповідає. Сьогодні я розкажу вам казку Олени Бистрицької, яка називається «Маленька історія». На одному горищі жили старі речі, примхлива пилинка і маленький павучок. Він потрапив сюди через вікно на горищі, прилетівши на сухому березовому листочку. Маленького павучка звали Шуша. Він любив слухати історії, які розповідали один одному старі речі. Але павучку було дуже сумно від того, що на горищі не було з ким гратися. Шуша пробував гратися з пилинкою, але вона дуже сердилася. «Не чіпайте мене, будь ласка», – казала вона. «Мені подобається лежати на одному місці, і я дуже нервуюсь, коли мене турбують». Якось уранці Шуша сидів біля старої обдертої шкатулки і слухав її історії, як раптом на горищі з'явились сонячні зайчики. Вони почали стрибати, пустувати, і від них одразу всім стало тепло і весело. «Зайчики!» – зрадів Шуша. «І я хочу гратися з вами. То йди скоріше до нас!» Павучок прибіг до сонячних зайчиків, і вони почали стрибати один через одного. Це було дуже смішно, бо Шуша ніяк не міг стрибнути високо і постійно зачіпав сонячні вушка зайченят. Вушка від цього починали гойдатися і зіштовхуватись.
розсипаючи навколо себе іскри. Сміялися всі, і старі речі, і зайчики, і павучок, і навіть примхлива пилинка піднялася зі свого місця і весело реготала. Усі, хто жив на горищі, так розвеселилися, що навіть не помітили, як день поступився місцем вечору. Нам же час повертатися до своєї мами, поквапилися зайченята. А хто ваша мама? Спитав павучок. Сонечко. Залишайтеся, будь ласка, почав просити Шуша. Мені з вами так добре. Нам з тобою теж добре, але якщо не повернемося до заходу сонця, то до ранку ми зникнемо. Зайчики почали з усіма прощатися. Маленький павучок дуже хотів залишити своїх нових друзів на горищі. Тут він побачив, одне зайченя сидить у обдертій шкатулці. Шуша швидко підбіг до неї і прикрив кришку. Він був дуже задоволений тим, що хоча б один зайчик залишиться з ним. На горищі стало темно і тихо. Тільки стара шкатулка поскрипувала і охала. Ох, ох, щось мені жарко. Ох, ох, ох. Настала ніч. Павучок тихенько підійшов до шкатулки і відкрив кришку. Зайчику, радісно сказав він, виходь і давай грати. Зайчик мовчав, а з його очей котилися сонячні сльози. Ти плачеш? Здивувався Шуша. Хіба ти не хочеш гратися зі мною? Як погано, ой, тихо сказав старий диван з діркою посередині. А, а що, а що я зробив? Подумай. І якщо ти сам це зрозумієш, то зможеш все виправити. Диван зітхнув і замовк. На горищі стало тихо.
Усі речі мовчали. Павучок скрестив лапки на грудях і відвернувся. Лише вітер шумів за стінами горища, і по даху постукували гілки дерев. Шуша глибоко зітхнув і заплакав. Вибач мені, будь ласка. Він підійшов до зайченяти і ніжно погладив його вушка. Я все виправлю. Обов'язково. Зайчик повинен повернутися до сонечка до ранку, інакше він зникне, занепокоївся старий диван. Тепер треба швидко придумати, як йому допомогти. Я знаю, я вже придумав, радісно вигукнув Шуша. Я сплету довгу павутинку аж до самого сонечка. Нею зайчик добереться до своєї мами. Павучок підбіг до пилинки і запитав: Пилинко, а чи зможеш ти віднести один кінець павутинки до сонечка? Пилинка піднялася зі свого місця, подивилася на павучка, потім на зайченя й кивнула на знак згоди. Шуша швидко взявся за справу, і коли до ранку залишалося зовсім небагато часу, робота була закінчена. Пилинка підхопила кінець павутинки і понесла її до сонечка. Усі з хвилюванням чекали, коли вона повернеться. І ось нарешті вона з'явилася. Шуша і сонячний зайчик міцно обійнялися, а потім зайчик побіг павутиною до своєї мами. Павучок довго-довго дивився йому вслід. Потім обернувся до старих речей і сказав: Я усім вам дуже, дуже дякую. І повільно пішов у свій куточок. Тепер кожного сонячного ранку до Шуші приходять у гості сонячні зайчики, і вони весело грають один з одним. Ти теж можеш пограти із ними. Хочеш?
Ось така сьогодні казочка. Заглядають вже зорі в віконце. Вечір тихий заходить до хати, і до ранку сховалося сонце. Засинайте, вже час спочивати.